В інші часи е, були інші війни і е, було інше ставлення людей один до одного. Війна – це завжди пекло та страждання, завжди. Е, Це завжди е, дуже високий градус конфлікту. Е, от, як приказка така, що найкраща бійка – це бійка, яку вдалося уникнути, так? Але якщо бійку, ну, не вдалося уникнути, все одно е, кожна людина, вона е, має старатися хоча б краплю людського в собі зберегти і проявити хоча б е, краплю поваги е, навіть до свого противника. Це не важно, це мордобой або це перестрілка якась, тобто завжди є якісь е, кодекси, поняття, порядочність, про яку люди стали повністю забувати. Е, повністю, от це просто чиста правда, і е, доказом того є, е, як ведуть наші українські новини. Коли розповідають про те, як страждають наші українські прифронтові зони, е, як росіяни нас нещадно бомблять, про це розповідається виключно в негативному ключі, що це е, росіяни роблять гріхи, роблять злочини, вони роблять терористичні атаки. У той же момент починається наступна серія новин, коли наші українці, коли наші українці пачками обстрілюють росіян, вбивають, бомблять їх міста. І це говориться з таким посилом, що ми молодці, відверто журналісти так от зловтішаються, сміються цьому. О, там у росіян знову там десь наш дрон попав по якійсь багатоповерхівці, там нафтопереробний завод там горить, там російський солдат горить. Це отак от класно, це правильно, це абсолютно от треба цьому тільки зловтішатися. Це і є прямий доказ того, що у нас нема навіть якоїсь базової поваги на державному рівні.